Вітаю, друзі! Ви знову на моєму каналі, де ми продовжуємо розбирати, вивчати катехизис і розбирати основні положення християнської віри, щоб будувати якісне та насичене з Богом життя, яке буде впливати не тільки на наш, на нас самих, на наше щастя, <laughs> на наше щасливе відчуття цього життя, але й на інших людей, які знаходяться поруч із нами. І сьогодні у нас неділя двадцята і питання п'ятдесят три. У що ти віриш про Святого Духа? Відповідь. По-перше, що Він вічний Бог, як і Отець, і Син. По-друге, що Він даний мені і через віру, щиру віру, робить мене причасним до Христа і всіх Його благ, втішає мене і перебуватиме зі мною вічно. Це важливе питання, насправді, хто такий Дух Святий і чого, як з ним будувати стосунки і чого від нього очікувати, що саме він робить в нашому житті, чому він нам потрібний чи не потрібний. Ми сьогодні розберемо це питання, а я нагадую, якщо ви бажаєте вивчати Біблію, далі будувати своє життя згідно з біблійними правилами та законами, будь ласка, підпишіться на мій канал. Протягом року ми пройдемо всі важливі питання християнського віровчення, щоб збудувати, закласти такий гарний фундамент нашої з вами віри. Також нагадую, друзі, під цим відео будуть реквізити для донатів на двадцять третю окрему механізовану бригаду, на, саме на засоби електронного зв'язку або захисту. Тобто на ці гроші ми придбаємо або старлінки, або реб, або акумулятори, раді, радійки, павербанки, тобто все необхідне, щоб хлопці сьогодні могли е, якісно, ефективно боронити та бути захищеними е, в цій війні. Тому, будь ласка, під цим відео будуть всі необхідні реквізити, також будуть реквізити для підтримки капелана, тобто моєї праці, мого служіння. На жаль, держава сьогодні не в змозі повністю забезпечити роботу капеланів, тому звертаюся до вас, друзі. Це дуже необхідна підтримка, щоб кожен боєць, кожен хлопець двадцять третьої бригади, він відчував підтримку, відчував Бога поряд із собою, щоб також вони могли будувати своє життя за Божими правилами, за Божими стандартами. Також там є реквізити PayPal. Якщо ви будете донатити з-за кордону, обов'язково напишіть або в коментарях під відео, або в будь-якій мережі знайдіть мене в месенджері <clears throat> і скажіть, будь ласка, куди конкретно ви відправляєте донат. Чи це на підтримку двадцять третьої бригади, чи це на підтримку капелана, щоб я розумів, куди витрачати ці гроші, і далі в своїх мережах, там в Фейсбуці, або в Інстаграмі, або тут на Ютубі буду звітувати вам, куди витрачаються ці кошти. Обов'язково. А ми продовжуємо.
вивчати Писання. <clears throat> Отже, Божественний Утішитель вічний. Святий Дух – це третя особа Пресвятої Трійці, рівна Богові, Отцю і Сину. Вічний Бог, який діє в житті кожного віруючого. Часто християни більше зосереджуються на Бозі Отці та Ісусі Христі, а про Святого Духа думають менше. Проте саме Дух прославляє Христа і веде нас до Нього, тому Його роль надзвичайно важлива. Саме через стосунки із Духом Святим ми отримуємо живі стосунки з Богом Отцем та Ісусом Христом. І саме через Нього ми отримуємо всі ті обітниці, які Бог записав у своєму Слові. Особистість Святого Духа. Святий Дух – це не абстрактна сила чи закон природи, а особистість, яка має розум, волю і почуття. Він навчає, говорить, заступається за віруючих і може навіть бути засмучений. Про це написано в Луки дванадцятий розділ одинадцятий дванадцятий вірші, Дії три два, до Римлян вісім двадцять шість та Єфесянам чотири три. Дух є вічним, всюди сущим, але це не означає, що він є всім у всьому. Радше немає такого місця, де б його не було. Псалом сто тридцять вісім сім та до Євреїв дев'ять чотирнадцять. Дуже важливо розуміти, що Дух Святий – це особистість, з якою потрібно будувати стосунки, як з будь-якою іншою людиною або особистістю. Божественність і рівність у Трійці. Святий Дух є повністю Богом. Йому належить така сама слава, честь і поклоніння, як Отцю і Сину. Це підтверджує Нікейсько-Царгородський символ віри, де Дух названий Господом Животворчим, що походить від Отця і рівнославний з Отцем і Сином. Ісус наказав хрестити в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, підкреслюючи рівність і єдність трьох осіб. Матфія двадцять вісім дев'ятнадцять, друге Коринтян тринадцять чотирнадцять. Дуже важливо, друзі, сьогодні у нас багато буде місць з Біблії, як підтвердження того, у що ми віримо. Тому що наша віра, вона повинна ґрунтуватися не просто на словах якоїсь людини або навіть відчуттях, досвіді якоїсь людини, а саме на Божому Слові. Це найміцніше, найпотужніше підґрунтя, найпотужніші підвалини, на якому ми з вами можемо сміливо будувати своє життя, як написано в Біблії про людину, яка заглибилася і побудувала дім свій на камінні. Це саме каміння, це і є Боже Слово, на якому ми можемо будувати своє життя, щоб воно встояло в будь-яких обставинах, які зустрічаються нам у цьому світі. Далі, діяння Святого Духа в житті віруючого. Святий Дух не просто присутній, він даний мені, живе в серці кожного, хто вірить, створюючи в ньому духовний дім. перше Коринтян шістнадцять дев'ятнадцять, друге Коринтян один двадцять два та Галатам чотири шість. Його присутність – це не фізичне перебування, а досвід живого спілкування, що формує характер, оновлює розум і пробуджує емоції.
Святий Дух приносить три головні блага. По-перше, причастя Христу і благам Його спасіння. Через віру ми стаємо учасниками всього, що Христос зробив і дарував. Галатам три чотирнадцять. Саме коли ми вчимося довіряти Божому Духу, Святому Духу, ми можемо отримати від Бога те, що Він пообіцяв в своєму слові кожному з нас. По-друге, утішення і підтримку. Дух названий утішителем або заступником. Він зміцнює душу, дає мир, надприродну впевненість і наставляє в істині через Слово Боже. Дії дев'ять тридцять один, Івана шістнадцять тринадцять. По-третє, вічне перебування. Святий Дух буде з нами завжди, відкриваючи нам безмежні багатства Христа, єднаючи віруючих і сповіщаючи про присутність Бога Отця і Сина. перше Петра один, один, два. Саме Дух Святий робить Божу присутність е, дотичною в нашому житті. Саме Дух Святой, Святий робить реальним присутність Бога Отця в нашому з вами житті. Саме Він перебуває з нами будь-де, де б ми не знаходились, в які би обставини не потрапляли. Він завжди з нами, Він завжди е, очікує, коли ми почнемо звертатися до Нього, спілкуватися з Ним і будувати ці стосунки. Отже, висновок. Святий Дух – це не просто сила, а жива особа, вічний Бог, рівний Отцю і Сину, яка діє в серцях віруючих, робить їх причасними Христу, утішає і перебуває з ними вічно. Його служіння – це прославлення Христа і зміцнення церкви, а також особисте спілкування з кожним християнином. Віра у Святого Духа є фундаментальною для повноти християнського життя і спасіння. Насправді це дуже важливо, друзі, щоб ми збудували живі е, стосунки, надійні стосунки із Духом Святим, щоб ми побудували своє життя, керуючись Його настановами, Його водінням. Саме Він веде нас, саме Він робить Ісуса Христа та Батька Отця е, живими, реальними у нашому з вами житті. Це через Нього всі ті блага, які Отець пообіцяв нам, вони приходять у наше життя і стають нашою з вами реальністю та живим досвідом. Тому, друзі, надихаю вас, можливо, з цього дня почати будувати стосунки із Святим Духом, приділяти час для молитви, для звернення, для <clears throat> побудови цих особистих стосунків. Тому що неможливо довіряти особистості, коли ти її не знаєш, коли ти з нею не спілкуєшся. Це неможливо зробити. А для того, щоб повністю покладатися на Божу силу, нам необхідно побудувати ці глибокі, е, живі стосунки з Духом Святим у своєму житті. Тому надихаю вас, друзі. Ще раз обов'язково коментуйте, напишіть, будь ласка, що-небудь під цим відео, чи сподобалось вам, чи не сподобалось вам, чи, може, ви щось заперечуєте.
Обов'язково коментуйте, <clears throat> будемо спілкуватися, обов'язково відповім на всі коментарі, всі прочитаю, на всі відповім. <clears throat> І е, також нагадую, внизу під цим відео будуть реквізити для донатів на підтримку хлопців двадцять третьої окремої механізованої бригади та підтримку служіння капелана. Дякую, друзі, до нових зустрічей.